Так, ось розібрали, зняли диск, зняли супорт. Думали на машині поміняти шпильки, ось, щоб не знімати всю цапфу. Ну, у нас нічого не вийде, бо тут ось шпильки упираються в цапфу. Вони просто не підуть. Вибити ми трошки можемо, а далі вони не знімуться, треба знімати саму ступицю. І ось в чому у нас проблема. Для того, щоб зняти ступицю, нам потрібно зняти цапфу, щоб на пресі випресувати ступицю, замінити шпильки. Але для того, щоб зняти ступицю, потрібен ще новий підшипник, бо внутрішня обойма підшипника ступиці залишиться отут на ступиці. І другий раз її ж ставити не можна. Так, випресували ступицю. Тепер у нас з'явився доступ до шпильок, але ціна за це оця обойма, це підшипник ступиці. І тепер його треба міняти, бо вилізла внутрішня обойма. Усі шпильки випресували, всі шпильки вже запресували. Ось так. Це у нас готово. Підшипник ступиці з цапфи випресували. Вже у нас тут теж готове. Завтра приїде підшипник, будемо збирати. Так, зняли ось другу ступицю, це у нас ліва. Треба зняти обойму. І ось у нас доступ до шпильок. Тепер випресовуємо всі шпильки старі і ставимо нові. Ліва ступиця також готова. Шпильки вже замінили, обойму зняли підшипника. Все, далі завтра випресовуємо ще цей підшипник і привезуть підшипники нові. Будемо збирати. Випресовували підшипник на лівій цапфі, все вже вичистили, підшипники приїхали, зараз будемо встановлювати. Ось такий новий підшипник з захисною кришкою. Тут у нас кільце А Б С, стопорне кільце і гайка нова. Ось одна сторона вже готова. Далі йдемо встановлювати її на машину. Другий підшипник. Це у нас права сторона. Далі запресовуємо ступицю. Ліву сторону вже зібрали. Замінили тут також тягу стабілізатора. Це у нас права сторона, все вже зібрано. Так, ось зайшли в А Б С, перевіряємо датчики А Б С. Це у нас переднє ліве колесо. Воно у нас ось. Ну, крутяться обидва, показують швидкість, бо у нас зараз на передніх передок піднятий і оба колеса крутяться. Все, А Б С у нас працює, все нормально. Помилок ніяких немає.